Приготуємо солоні сирні палички як альтернатива хлібу. двісті п'ятдесят грамів борошна просіємо в миску. В окремій склянці сто двадцять п'ять мілілітрів кефіру розведемо чайну ложку соди і вливаємо до борошна. Також додаємо сто мілілітрів розтопленого вершкового масла і дві чайні ложки солі, сто — сто двадцять п'ять грамів натертого сиру. І улюблені спеції. У мене чесниковий перець. Перемішуємо це. Якщо тісто вийшло за вологе, додаємо ще п'ятдесят грамів борошна, замішуємо шарик, коло і накриваємо плівкою, залишаємо на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Потім тісто розрізаємо на шість-вісім частинок і кожну частинку розкатуємо в тоненькі трубочки. Розрізаємо на рівні частинки і потім при потребі кожну частинку ще можна докачати в більш тонку трубочку. Ми викладаємо на противень, застелений пергаментом, і ставимо в духовку випікатись десять хвилин на нижньому вогні, п'ять хвилин на верхньому. За бажанням можна за три-п'ять хвилин до випікання ще притрусити сиром ці трубочки. І ось які вони в нас вийшли. Будемо частуватись. Ммм, м'якенькі. М-м-м.